Всіх із магазина «Аврора». В магазині «Аврора» сьогодні почалися дні шопінгу, такі нові акції вперше бачу. Вони будуть діяти всього 5 днів, з 7 по 11. І також покажу акції, які почалися вчора 6 і будуть діяти по 12. Зазвичай я такі показую. Але тут щось новеньке. Почнемо з цього великого килимка від Алмо. Розмір 45 на 150 для розкатування тіста. Силіконізований антиковзаючий килимок. Ціна зі знижкою 139 гривень замість 179. І фольга для плити, також оце дні шопінгу. Фольга для плити 60 на 44 від бренду Vivat. Просто чистити, економія часу та засобу миття, підходить для усіх типів плит. Розмір довжина 60 плюс-мінус, ширина 44, 11 гривень замість 14. Фольга алюмінієва від Фрекен Бок. Так, 5 метрів. Фольга, товщина на 55% більше, 34 гривні замість 44. Економія 10 гривень. Оці акції це з 6 по 12 буде діяти. Рукав файно, 5 метрів, 41 гривня, мінус 31%. Гарна пропозиція. Також акційна пропозиція Фрекен Бок, пергамент для випікання силіконізований, 50 аркушів в цьому наборі, аркуші розміром 27 на 33, ціна зі знижкою 88 гривень. І знову гарна пропозиція, мінус 34% знижка на зубочистки від Фрекен Бок. А я беру файно. А де у нас Фрекен Бок? Це все файно, да? Може їх уже... А, ні, є. Ось так вони виглядають. Фрекен Бок, зубочистки, бамбукові, упаковочка 250 штук. Ціна зі знижкою 39 гривень. Знижка дійсно гарна, 34%. Далі, з 7 по 11 це у нас дні шопінгу. <laughs> Мінус 26% знижка на рукав для запікання від Фрекен Бок. 29 гривень за 3 метри. А тут 41 гривня на файно за 5 метрів, а тут 3 метри. І знову акція з 6 по 12. Сірники. Це велика упаковка сірників. Сірники звичайного розміру всередині. Показую, якось в цих упаковочках всередині їх 500 штук. Ну, така зручна упаковка. За 500 штук 20 гривень рівно. Це ціна зі знижкою. Вінчик для збивання з фігуркою в асортименті. А, різні фігурки. Тут зірочка, ну не знаю, що там. А, ні, різні. Є пташка, є зірочка, є ялинка. 64 гривні зі знижкою. Така от бамбукова ручка. Зубочистки від бренду Black and White. Тут 150 штук. Ціна зі знижкою 27 гривень. Це також дні шопінгу.
17 гривень, пергамент 365 вигода. Так, для випічки 420 на 5 метрів, ну 42 сантиметри ось тут в ширину і в довжину він 5 метрів. Мінус 29% знижка. І на дні шопінгу поставили знижку на такий келих для шампанського, скляний ребристий. Ціна 84 гривні. Взагалі красиво виглядає, замість 99. Мінус 22% знижки на скляну пляшку для олії та оцту. Хто любить отак розпилювати, на салати чи на будь-що. Замість 99, отут економія 20 гривень. Іде ось ця пляшечка в коробочці, ну, на 100 мл написано. Це по 12 буде діяти акція на оці чорні рукавички. Тут їх 4 штуки. Вони по 24 см в довжину, 58 гривень замість 74. Бренд називається Меркатор. Меркатор, може так правильно. Так, ну тут розмір L, рукавички нітрилові, універсальні, нестерильні, не припудрені. Непогана знижка на оці пакети сталева міць від Фрекен Бок. В упаковці 10 штук. Вони йдуть на 120 літрів, витримують до 50 кілограм. В рулоні 109 замість 139. Ця термочашка, мабуть, на цілий літр йде з кришкою та ручкою, однотонна. Ну, мені попалась в сірому кольорі 229 гривень, мінус 23% знижки. Йде вона ось в цій коробочці. 6 по 12 ціна на реву локшину швидкого приготування. Є смак курки, є смак яловичини. Ціна за цю баночку 75 грам 35 гривень. Мінус 25%. Так, це у нас кислота лимонна від бренду Додай. Тут 90 грам. Ціна 12 гривень. І поставили вже знижку на оці різдвяні прикраси. Акція почалася вчора і буде діяти по 12. Прикраса ялинкова від Мірко. Тут написано олень. Ага, що прибираю, бачу, що олені 29 замість 34. Причому ці олені дуже симпатичні. А ну давайте перевіримо. Мабуть, і на ці бантики також знижка. Вони якось в одному ряду висять. Всі, як просто олень написали. Ні, 27. Я помилилась, вибачайте. А ну, давайте оленя перевірю. Да, олень 29 замість 34. Знову на дні шопінгу тут лете, написано смуги. Оце я так думаю, що ці смуги шкарпетки жіночі, демисезонні високі, 34, замість 44, хочу сказати, в складі бавовна 80%. Перевіримо, які взагалі такі приємні. На дотик лете, бренд український, гарної якості, 34 гривні, все правильно. Сірі малює бувають, тут білі тільки залишились. Ну, я так розумію, ці однотонні не будуть в акції. Ні, також 24 замість 29.
Ось такі, всі вони з 7 по 11. Навіть ось ці дешевше за 24 однотонні. Чому вони не поставили, не знаю. А на ці поставили. Ну, будемо знати, ці, бачите, і розбирають. На шкарпетки багато акцій з 7 по 11, просто у них щось погано воно роздрукувалось. Тут мінус 26% шкарпетки жіночі, демисезонні високі. Гляньте, такі симпатичні. 29 замість 39, економія 10 гривень. І взагалі багато, от саме на шкарпетки дивимось, 19 гривень, демисезонні ось такі приємні. А що це за бренд? Також український Лета, ось оці невисокі, такі трішки з мікрофіброю. Також так, довжина, навіть тут скрізь все описується, дуже зручно. Бавовна 85% за 19 гривень, за 29 Men's Socks. Я не знаю, що це за бренд, якось воно тут все сипеться. Так, ось такі шкарпеточки, ну, як такі з малюночком, за 29 гривень, де чоловічі демисезонні високі. І ще ось дні шопінгу за 27 гривень. Це від Лети, ось такі низенькі. Шкарпетки чоловічі, демисезонні, укорочені, однотонні, є чорні, є білі. Написано котон 100%, ну 80%, до речі, бавовна, 15 поліамід і еластан, щоб тянулись 5%. А тут по 15 гривень зразу одна пара всього залишилась. Чорні також від Лети, чоловічі демисезонні низькі, чомусь за 15. За 24 ще ось такі високі, чоловічі високі, резинка написано бренд Лете. Тут також в складі 85 бавовна зі знижкою йде. По 11 гривень дитячі ось такі шкарпетки, гляньте. Симпатичні, причому різні кольори, є ось такі гарнесенькі. 11 гривень, мінус 21%. Таки дуже багато знижок, так, швиденько вже пробіжусь, по 15 гривень жіночі демисезонні від Лета, ось такі низенькі, є сині, є чорні. По 34 жіночі високі з малюнком. Ой, такі красиві, що це за бренд? Це Women's Socks, написано англійською. Ну, такі звичайні 34 гривні, по 24 жіночі демисезонні, низенькі, є навіть в таку, як в смужку, по 27 гривень, гляньте, які красиві. Шкарпетки демисезонні низькі, ось такі з котиками, по 34 дуже приємні. Це від Лети, до речі, класні які. А, вони з махрою всередині. Оце демисезонні написано високі, але отут на підошві вже вони як махрові. І також бавовна 80%, 34 замість 44. І ще акція ось такі шкарпеточки демисезонні від Лете в принт, дитячі. Так, тут якісь вони довгенькі, мені здається, так. І також гляньте, їх скільки малюночків, 44 замість 59. По 19 гривень ось такі різноманітні дитячі шкарпетки замість 24. Поставили знижки на парасольки, автоматична, універсальна, однотонна. Сині, чорні, зелені, рожеві є, різноманітні, замість 169 139 гривень.
Так, парасолька автоматична, універсальна, так і називається. Ну, вона важкенька. Ось, будь ласка. Засіб для чищення килимів від Біоблиск Soft 500 мл. Написано 4 в одному. Ціна зі знижкою 55 гривень. І також від Біоблиск преміум якість є антижир. І знижка на нього також 20%. Ціна 55 гривень за 500 мл. Супер знижка на оцей фініш таблетки для посудомоєчних машин. Тут 48 штук, ціна зі знижкою мінус 56%. 396 гривень, по 12 включно діє акція. Ще ось такі таблетки в коробочці йдуть картонні для посудомоєчних машин Актив з ароматом лимону 40 штук за 279. Ось такі Актив 28 штук 239. Це просто гель для посудомоєчних машин 359 за 720 грам і 500 мл ополіскувач за 109 гривень. Ще ось такий ополіскувач від Фініш за 119 400 мл. Тут у нас 227 гривень порошок для посудомоєчних машин. Тут що порошок, да, Фініш кілограм. І є ще порошок від Тартіла, цілий кілограм за 199 гривень зі знижкою ціна. Засіб для миття скла і дзеркал від Топ Ефект 500 мл 24 гривні. Я показую тільки з найбільшою знижкою от все. Також засіб бактеріальний для вигрібних ям, тут 10 грам, 24 гривні від Септівел. За 11 гривень засіб для прочищення труб 50. Ось він 50 грам, Кріт 11 гривень. І знижка 20%, засіб для миття полів, підлоги, поверхності універсальна. Сана Ефект. 1 літр, ціна 39 гривень. Є, я бачу, лаванда чи фіалка, да. Є також якісь квіткові аромати і лимон. Всі вони по 39 гривень. Знову Сіф антиналіт в акції 500 мл, 77 гривень з розпилювачем. І ще щось новеньке таке, два види. Тут у нас гель для унітазу від Девіт, два види лимон і аква, 139 гривень за 400 мл, ціна зі знижкою. Такий засіб для вигрібних ям з'явився, мені здається, чи був такий доктор Робік. Так, 75 грам. А, ось отакий доктор Робік. Для вигрібних ям та септиків 44 гривні замість 55. Так, це відділ техніки, також є оці акції дні шопінгу. 349 гривень коштують такі навушники бездротові, накладні, рік гарантії від бренду Хавіт, високоякісне звучання, невелика знижка 13%, 349 гривень. Також колонка портативна з підсвіткою, Так, колонка з підсвіткою. Також є рік гарантії, різноманітні підсвітки бачу, є різні режими. Працює від USB 229 гривень, мінус 18 і мінус 20. Ось такі колоночки, тут їх дві вже йде. 279 замість 349. І рожеві навушники з вушками 199 гривень, накладні бездротові з підсвіткою та вушками замість 250 гривень. О, знижка мінус 13%, конвертер електричний підлоговий Хьольмер 2000 Вт, рік гарантії, площа обігріву до 25 квадратних метрів, три режими потужності 750, 1250 і 2000, зручне регулювання температури, захист від перегріву. Ціна 1300 замість 1500, ну так, 200 гривень економії, начебто і знижка невелика, але економія нормальна. І ще є електричний контактний гриль по цій же акції з 7 по 11, 1009 гривень замість 1000 замість 1200, 200 гривень економія. Хьольмер, скрибок, лопатка, книга рецептів іде в подарунок. Далі рік гарантії, 1600 Вт, електричний, ну і все, що ще сказати, немає в відкритому виді. І знижка на міксер оцей від Хьольмер, получається 100 гривень. Да? Міксер кухонний, планетарний з чашею Хьольмер. Три в одному, змішування, збивання, 5 ступенів швидкості плюс турбо, 400 Вт, 3 літри. Ось оця ємність, рік гарантії, 800 замість 900 гривень. Це ще для котів від бренду 4 лапи. Тут 5 грам, ціна 12 гривень замість 19. Нагадую, акції дні шопінга почалися сьогодні 7 і будуть діяти по 11 включно. І інші пропозиції також з 6 по 12. Дякую, що дивитесь. В якому саме магазині «Аврора» я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!